Привіт-привіт, моя хороша! Ти на каналі Української відьми. Сьогодні я хочу для тебе подивитись, як тобі розвинути себе, як себе розкрити, на вірному чи ти шляху, чи ні. Що буде такого доленосного відбуватись у тебе у житті, що тебе виведе на правильний шлях. У нас буде такий з тобою розклад трансформація, трансформаційний, для того, щоб ти зрозуміла, це твоя історія чи ні. Це для тебе чи ні. Чи ти правильно рухаєшся? Запросимо, да, щоб нам дали повну інформацію, щоб ми змогли з тобою розібратися, який твій шлях. В коханні, в житті, в майбутньому. Зараз ми зробимо загальні подарунки долі для тебе. Потім всередині розкладу зробимо декілька варіантів, щоб ти обрала свою підказку. Не забувай підписуватись, приходити на особисті консультації. Дивимось. Який твій шлях зараз? Який твій шлях зараз? Ну, карта диявола перша. Бачите, тут у нас є прям дуже добре показують, що вас щось тримає. Бачите? Ви б вже злетіли, ви б вже мали крила, ви б вже мали іншу землю, інші мрії, інші можливості. Ви б вже мали стосунки і пару. Але є до чогось, до когось прив'язаність. Є якась програма. Це може бути і не порча, як ми любимо казати, і не негатив. Є програма, яку ви виконуєте, а не повинні були б. Застій в стосунках, у житті, незмінна ситуація. А повинні були процвітати, повинні були мати прибутки, повинні були мати емоційну стабільність. Дивіться, тут кажуть, це почалось з весни. Почалось десь з весни і весною завершиться. Цикл іде. Ви по-іншому подивитесь на всіх, хто вас оточує, і на все, що в вашому житті відбувається.
Можливість відновити стосунки. З'являється наш коханий лицар Пентаклів, людина, яка могла би вам допомагати, вас оберігати, вас кохати, про вас турбуватись, але ви чомусь знаходитесь в постійному або ігнорі, от так, знаєте, конфлікт внутрішній, який проявляється, має прояв у кожного по-своєму. Можливо, вас чоловік ігнорує, можливо, ви не можете знайти спільну мову. Хоча у вас доля вам виклала ваше життя, ваш шлях таким чином, що ви повинні бути в ресурсі і в парі. І це сенс того, що вашого розвитку, коли у вас все стабільно, непомірно, зрозуміло, не зупинка, не якісь там постійні проблеми. Якщо у вас все добре, все прекрасно, ви починаєте розвиватися в інших напрямках. От, знаєте, ви не бачите собі пару. Навіть якщо ви зараз у шлюбі або в стосунках, от ви не відчуваєте, що вам повністю щось дає ця людина. Не додала, знаєте, не додав. З іншими спілкуватись, щось не так. Голова болить, да, від них. Тому що я колись для когось старалася, комусь віддавала, жила чиїмись думками, жила чиїмось життям. Я для кого все робила, для когось колись. У мене була така історія в житті, знаєте? Я не про себе, я про вас. А потім мені по справедливості захотілося, щоб хоча б сказали дякую. А мене кинули. Я думала, що в нас є майбутнє. Мені казали тут, можливо, я тебе кохаю. А ви просто вкидали туди емоції, ресурс, час, здоров'я, майбутнє своє. А звідти нічого не отримували. Треба починати життя з нуля. Можливо, у когось це лякає. А навіть якщо ви в парі, вам треба подивитись на себе заново, подивитись і зрозуміти, хто я, чому я саме тут, чи такою я хочу бути зовні, всередині. Чи достатньо мене щастя в житті, чи достатньо мені цих емоцій? Ні, недостатньо. От дивіться, ви будете хотіти щось от прям, все, я з ним розходжуся, бо все, я не буду більше отак терпіти такого ставлення до мене. Дивіться, це просто фрази. Ви завжди на виборі. Вибачте, не вибачте.
І думаєте, ніколи, дивіться, тут така порада, ніколи себе ні з ким не порівнюйте. Тому що програєте. У вас чоловіки будуть приходити, маніпулятори, такі важкі дуже. І коли вони будуть приходити, знаєте коли? І будуть добре до вас ставитись, знаєте коли? Коли ви будете в ресурсі, коли у вас буде що взяти або поцупити. В яких енергіях ви зараз перебуваєте? Важких. Намагаєтесь зберегти те, що лишилось. І постійно хтось хоче від вас щось відчіпнути, забрати, відібрати. Спілкуйтесь з тими, хто вам щось дає. Наповнюйтесь ресурсом. От навіть ви зараз дивитесь відео, я просто від себе, да, даю вам інформацію, витрачаю свій час для вас, щоб вам якусь допомогу надати. Беріть, спілкуйтесь, переймайтесь за тих людей, які до вас повернуті, розвернуті серцем. І тоді ви зрозумієте сенс. От таке відчуття, знаєте, я не знаю, на що я живу, я не знаю, що я хочу завтра. Якісь думки, от тут будуть дівчатки, яких просто думки добивають. Знаєте, коли я всю роботу переробила, вже відпочивати і все, в мене починаються такі важкі думки. Треба мріяти, мріяти, цілі ставити. Дівчата, дивіться, придивляйтесь добре до тих, хто до вас іде. Тут постійно йдуть якісь, ну, знаєте, емоційно нестабільні, нові спілкуватися, емоційно нестабільні, ті, що з минулого йдуть, ті, які ще з якихось стосунків не вийшли або розглядають інші стосунки. Тут треба бути дуже уважним. Оберіть, будь ласка, каблучку, яка вам більше подобається. Ми зараз вам витягнемо особисто для вас підказку. Працюйте, працюйте, відкриються ваші можливості, треба просто працювати. Слідкуйте за здоров'ям, бо тут вам просто може бути тяжко все це робити. І не порівнюйте себе ні з ким, тому що ці порівняння будуть вас просто добивати. Вас підтримають близькі люди, і родина може бути. Не відмовляйтесь ні від чого. Все, що життя дає, складайте, складайте, накопичуйте, відновитесь. Буде кохання. Отут про вас, про весну, про те, що налагодиться.
Самі в собі закрилися. У вас є пара. Тут у вас є пара, тут є чоловік, який вас кохає. Так, троєчки, буду атата. Ну, як хочете це називайте, буду сваритися. Все буде добре. От дивіться, оце мені треба подумати, треба побути наодинці з собою недовго. Добре, не затягуйте, бо у вас і пара, і стосунки, і майбутнє. Угу. Не треба всім підряд роздавати, щоб не було помірності в житті, не було якихось проблем. Не треба допомагати усім. Всім не допоможеш.